Любов'ю Господа нашого. Я помолюсь, будь ласка, ви сидіть. Господи, дякуємо Тобі за любов, милість, за Твою доброту, за присутність, за безпеку. Господи, надихни нас, дай нас, нам Тебе чути, кажи нашим серцям, змінюй нас, прости гріхи наші, слава Тобі. Амінь. Я хочу а, продовжити з вами, закінчуючи книгу «Вихід», і подивитися на одну історію, яка трапилась в пустелі, але вона в нас записана в книзі «Числа». От. Я назвав так проповідь «Чому змій, а не агнець?». Це відома історія про, про змія. І так, Числа, двадцять перший розділ, з четвертого по дев'ятий текст. Тоді вони рушили від гори Гор у напрямку Червоного моря в обхід землі Едомської. Та люди в дорозі стали нетерплячі. Люди нарікали на Бога та Мойсея. Навіщо примусили ви нас кинути Єгипет, щоб померти в пустелі? Бо немає тут ні хліба, ні води, і набрид нам цей нікчемний харч. Тож Господь наслав отруйних гадюк поміж людей, і кусали вони їх, і багато людей Ізраїлю померло. Прийшли люди до Мойсея і сказали: ми згрішили, бо нарікали на Господа і на тебе. Помолися Господу, щоб забрав він гадюк від нас. Тож Мойсей помолився за народ і сказав Господь Мойсею: зроби бронзового гада і прикріпи на стовп. Коли хтось укушений подивиться на нього, то житиме. Тож Мойсей зробив бронзового гада і прикріпив його на стовп. Коли гадюка кусала когось, і та людина дивилась на бронзового гада, вона лишалась живою. <clears throat> В четвертому вірші в нас відкривається, люди рушили в обхід. Тобто земля, яку Бог обіцяв, вона вже була поруч. Їм залишався один перехід, але обставини склались таким чином, була військова загроза. Тому Господь повів людей в обхід і знову повернулися в пустелю. Саме в той час, коли мрія про землю, яку Бог обіцяв, була вже в них в руках.
В руках була мрія. А це значить їжа, дома, багатство, безпека, весілля, діти, зупинка, закінчення страждань, насолода, рай. І тут така катастрофа. Мрія зруйнована, коли вона вже була на, на довжині витягнутої руки. Можна було вже її потрогати. Треба було розвертатись і йти в пустелю, яка мала образ смерті. Чи траплялось так у вашому житті, коли хороша законна мрія, яка вже майже здійснилась, раптово в один миг взяла і розтанула, як крижинка? Пригадайте для себе, якою була ваша реакція. <clears throat> Давайте поглянемо на реакцію народа Божого. Яка це була реакція і проти кого ця реакція була? <clears throat> Наш пункт – важкі обставини та звинувачення Бога. Числа двадцять один, чотири, п'ять. Тоді вони рушили від гори Гор у напрямку Червоного моря, в обхід землі Едомської. Тепер послухайте уважно. Та люди в дорозі стали нетерплячі. Люди нарікали на Бога та Мойсея. Ось нарікання. Навіщо примусили ви нас кинути Єгипет, щоб померти в пустелі? Бо нема тут ні хліба, ні води, і набрид нам цей нікчемний харч, вечеря твоя. Люди стали нетерплячі, роздратовані. І нарікання. Навіщо ви примусили нас покинути Єгипет? Примусили, силою заставили вийти з Єгипту. На хвилинку, Єгипет – це в'язниця, тюрма, де вони помирали. Їх силою заставили. Ви колись бачили людину, яку силою заставляли звільнитися з тюрми? Казали, звільняйся, не піду, не піду, залишся мене тут, дайте мені пожиттєво бути тут. Ну, я не бачив. Ну, тільки хворий хтось на голову, дурний повністю, то може так. А не бачив. А вони при... Ви примусили нас, ми не хотіли, нам тут так було чудово.
І звинувачення таке, щоб ми померли в пустелі. Ви нас із в'язниці заставили вийти, щоб ми померли в пустині. Ось таке звинувачення. А доводи, які, дивіться, які доводи. А, бо немає тут ні хліба, ні води, і набрид нам цей нікчемний харч. Нікчемний харч вони називають манна нікчемним харчем. Тобто Господь а, годував їх небесним хлібом, і якщо почитати в Слові Божому, то, то небесний хліб навіть змінювався. Одного разу він був там як коріандр, іншого разу як був ме-, ме-, е, ліпьошки з медом. Тобто навіть вкус змінювався у хліба, він був дуже смачним. Набрид Божий хліб, який був безкоштовно кожен день. <clears throat> І ось що ми з вами бачимо. Обставини, якими, до речі, керує Бог. Саме ці обставини. Бог використовує для нашого зростання в вірі. Важкі обставини Бог використовує для нашого блага. Хоча нам здається не так. Коли обставини навалюються, ми шукаємо спасіння. Де? Питання, де ми шукаємо спасіння? Як ми хочемо врятуватись від обставин? Любою ціною, навіть роблячи гріх? Добре. Бог робить це для нашого зростання в вірі, але ці обставини викрили те, що знаходилось в серці народу. Із середини серця, з самого дна, те, що там завжди було, з того місця, де у людини скарб, саме найдорожче, те, заради чого людина живе, те, від чого людина отримує найбільшу насолоду, радість і мир, саме звідти, із середини серця, полізло те, що людина любить більше за все. Те, що людина любить. І цей скарб заговорив. Ви нас примусили, ми кинули Єгипет, а там було життя, там була риба, лук, чеснок, помідори, огірки. А тут ми помираємо, тут смерть. Тут Бог стоїть, вони кажуть, це смерть. Нема хліба, ні води, і нікчемна манна набридла. Тобто Божий хліб набрид.
Ось дзеркало, ось які насправді були серця у Ізраїля. Згадайте просто для себе ваші претензії, з якими ви кидали, які ви кидали в обличчя Богу, коли обставини зруйнували вашу мрію. Згадайте свої слова, свої образи, свої проклони. Звісно, вони, може, не звучали так, ах ти! А в когось, може, і звучали і так. Але як ми ругались на обставини? І що це каже про нас? Єдине, що це каже про нас? Що саме в цю хвилину нашим серцем править не Бог. Хоча тілес, тілесно можна знаходитись і в зібранні, бути присутнім в зібранні, а серцем воювати проти тих обставин, в які Бог нас поставив, для нашої користі. Серце може воювати проти Бога. Коли вони звинувачують Бога, кажуть, що нема хліба і води, це брехня. Бо Бог годував свій народ всі сорок років. Манни не стало тільки в той час, коли Ісус Навін з народом увійшли в землю, яку Бог обіцяв, і коли вони там вперше отримали врожай, поїли, от тоді манна зникла. А вода, в Слові Божому сказано, що гора з водою за ними йшла. І хліб і вода були. Вони брешуть. Вони брешуть. Хоча милостей, які ми маємо від Бога, дуже багато, вони не закінчились, але горде серце хоче всього одразу і все. Все і одразу. А якщо чогось ти не додаси, то я буду на тебе плюватись, ругатись, скаржитись, думати про тебе погано, тупотіти ножками і перестану з тобою розмовляти. Я не буду до тебе молитись. Я образився. Все. Дивіться, як Господь допомагає. Шостий, сьомий вірш. Бог рятує від отрути сердець.
Тож Господь наслав отруйних гадюк поміж людей, і кусали вони їх, і багато людей Ізраїлю померло. І прийшли люди до Мойсея і сказали: ми згрішили, бо нарікали на Господа і на тебе. Помолися Господу, щоб забрав він гадюк від нас. Тож Мойсей помолився за народ. Дивіться. Бог добрий, у Бога є ліки. Це змії, які почали кусати людей. Люди почали помирати фізично. Але яд, отрута, яка була в серцях народа, ця отрута смертельніша, ніж отрута, яка була в гадюках. Тобто отрута наших сердець страшніша, ніж сама ядовита змія на землі. Яка там сама ядовита? Червона мамба? Так от, якщо червона мамба вкусить грішника, вона помре. <laughs> Жарт, звісно. Але отрута сердець страшніша. Отрута а, в організмі, як це, мамби, це нормально. Отрута в серцях людей – це ненормально. Це не образ Божий. Це стан диявольського серця. Ми копіюємо нашими бажаннями, сильними бажаннями, які стають більше Бога, ми копіюємо природу самого диявола. Це бунт проти Бога. Отрута наших сердець – це гордість, зосередженість на собі, любов до себе. Саме найкраща людина, з якого, з якою звела мене судьба, це я. Все належить мені. Все повинно бути так, як я хочу. І ніяк інакше. А якщо інакше, все, буде війна. Це наша невдячність, це нетерплячість, <clears throat> гордість. Оце саме страшніше – любов до себе. Саме це вбиває нас і навічно розділяє з Богом. Тому Христос каже: зрікіться себе. Зрікіться себе, чи ви загинете. Пам'ятаєте, як Христос це робив? Кровавий пот. Господи, хай минує ця чаша мене, але не як я хочу, а як ти хочеш. Чашу Бог дає, чашу страждань. Якби чашу давав сатана, наші страждання ніколи б не закінчились.
Бо він жадає знищити. Чашу дає Бог, чашу страждань для нашої користі, для спасіння нашого. Бо ми ж просто невміняємі. Абсолютно. Любов до себе сліпить, ми вбиваємо один одного. Заради чого? Заради себе. Тому Євангеліє звучить так: зрікись. Сьомий, сьомий вірш. Результат. <clears throat> Вони кажуть, прийшли люди до Мойсея і сказали, ми згрішили, бо нарікали на Господа і на тебе. Помолися Господу, що забрав він гадюк від нас. Тож Мойсей помолився. Вони просять, звісно, щоб Мойсей убрав зовнішнє зло, яке на них навалилось. Не внутрішнє зло, не внутрішнє, а зовнішнє. Вони кажуть, ми згрішили. Іноді перед лицем смерті люди навертаються до Бога, приходять без вихіддя. Чи Бога буду шукати, чи помру. Так в мене було. Да? І люди навертаються до Бога, визнаючи свою провину проти Творця. І це є благодать. Коли важкі обставини змушують нас, полуживих, приповзти до Бога, це була благодать. Ми не померли. Покаяння – це подарунок. І Бог відповідає на те, коли вони приповзли покусані. <clears throat> Порятунок, восьмий, дев'ятий вірш. Порятунок завжди відбувається по вірі. І сказав Господь Моїсею, зроби бронзового гада і прикріпи на стовп. Коли хтось укушений подивиться на нього, то житиме. Тож Мойсей зробив бронзового гада, прикріпив його на стовп. Коли гадюка кусала когось, і та людина дивилась на бронзового гада, вона лишалася живою. <clears throat> Коли хто подивиться на цю гадюку, на змія, той буде житиме. Але справа не в тому, що сам змій рятує. Хто повірить Слову Божому, хто повірить Божому Слову і подивиться туди, куди треба подивитись. Послухає, повірить і подивиться туди, куди Бог вказав. Той буде врятований. Той буде мати життя. Не змій рятує, а Бог і його обітниця. Туди дивись, будеш жити.
Дивись на змія. Дивлячись на змія, люди усвідомлювали свій гріх проти Бога, визнавали свою провину і потребу в Божому прощенні і спасінні. Дивлячись на змія, вони розуміли, ось зло, зло, яке ми вчинили. В Новому Заповіті Ісус Христос взяв цей образ, щоб розповісти одному з найкращих вчителів закона Никодиму, яким чином людина отримує спасіння від Бога. Іван три, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Ісус каже Никодиму: «Я прийшов з небес. З якою ціллю? Мойсей підніс на жердині змію в пустелі. Так само буде і з Сином людським. Він такой, також мусить бути піднесений. Тоді всі, хто вірить в нього, одержать вічне життя. Бо так сильно полюбив Бог цей світ, що віддав Сина свого єдиного, заради того, щоб кожен, хто в нього вірує, не був загублений, а здобув вічне життя. Ключове слово тут не змій. Христос не порівнює себе з змієм. Ключове слово – піднесений. Ідея піднесення, не змій. Христос не порівнює себе з змієм. Піднесений. Він, як і змій, буде піднесений. Що це піднесення значить? Це наш четвертий розділ, але спочатку я прокоментую. Піднесення – це розплата за гріх. Яке це значення? Що значить бути піднесеним? Це значить померти за наші гріхи. Це значить смерть. Бути піднесеним – це значить померти. Померти за гріхи. Це покарання, це бути покараним. Це понести прокляття, прокляття на собі. На кресті повинні були бути розп'ятими ми. Саме ми за наші гріхи мали нести прокляття, вічне прокляття. За яд наших сердець, за яд наших сердець, за нашу любов до себе, за наш гріх ми повинні були нести прокляття. Як змій був проклятий в Едемському саду, коли е, напав на Адама Єву, соблазнив, як це буде? Спокусив. Але Ісус Христос взяв на себе наші гріхи і поніс ті прокляття, які мали нести ми. Господь сам став якби втіленням всього зло, яке вчинили люди. Тобто весь гріх, минулий, майбутній, Христос взяв це на себе, начебто Він і є той гріх, який має бути знищеним. Такова, така розплата за наші гріхи. Дивіться, Галати три тринадцять. <clears throat> Христос звільнив нас від прокляття закону. Закон приговорив нас. Взявши прокляття наше на себе. Друзі, ми не просто там, ну, я там трошки мимо, мимо цілі, гріх мимо цілі. Та ні, ти проклятий. Ти проклятий. Так от Христос взяв прокляття наше на себе. Бо, як сказано у Святому Писанні, проклятий кожен, хто висить на древі, на дереві. Тобто Христос, розплата за гріх смерть. І Христос поніс це прокляття. Виникає питання, чому порятунок неможливо зробити добрими справами? Чому ніхто не може заробити спасіння добрими справами? Я запитую риторичне питання. Ну чому ізраїльтяни не могли заробити життя від укусів добрими справами? Щось добре. Змія вкусила. Піду бабушку через дорогу переведу. Ти будеш про бабушку думати в цей час? Чому неможливо добрими справами заробити спасіння? Тому що серце продовжує народжувати зло. Невпинно. Кожен день. Стільки зла, що ми навіть не можемо оцінити. Ми навіть не можемо дати оцінку скільки. Ми не розуміємо скільки. Це постійно. Серце ізраїльтян не змінилось. Вони кажуть, змій забери. Не кажуть, нас зміни. Змій забери. Яд залишився, і зло знову проявиться. І що нам робити за зло, яке ми ще зробимо? Як за це виправдатись? Ну добре, почав я робити добрі справи. А що з злими робити? Я ж буду їх робити до самої смерті. Що робити?
Бог каже, що треба невинна свята жертва. Треба святе переливання крові. Ісус каже Никодиму, треба народитись від духа і води. Народитись вдруге, народитись згори. Потрібно народитись згори. Інакше неможливо. Від духа і води. друге Коринтян п'ять двадцять один. Дивіться, що Бог робить. Чому треба свята жертва? Того, хто не знав гріха, Бог зробив жертвою за гріх, щоб через нього ми могли стати праведними перед Богом. Сам Син Божий приносить себе в жертву. Ми отримуємо спасіння даром, по благодаті, не від справ, щоб ніхто не хвалився, але ціну платить Бог. Син Божий приносить себе в жертву, святу жертву, і догодив Богу. Воскресіння Ісуса Христа каже про те, що Ісус Христос Богу догодив. Жертва прийнята. Жертва прийнята. Тепер кожна людина, незважаючи на те, яким грішним вона є, вона має право по Слову Божому, по Божим обітницям звернутись до Бога в молитві покаяння і мати прощення. Чому ми можемо бути впевненими? Я ж ще роблю якісь речі, які Богу не до вподоби. А тому що тепер, коли ти звернувся до Ісуса Христа, Бог на тебе буде дивитися через свого Сина. Гнів вилився на Сина, на тебе благодать. Покарання твоє взяв на себе Син, тому ти ніколи не будеш покараний. Бог двічі не карає, це несправедливо. Покараний Син Божий. Тому ми отримали прощення. Це не значить тепер, е, роби, що хочеш. Ні. Якщо ти так думаєш, то нічого не трапилось, ти не народився, тобі треба народитись. Порятунок того, хто не знав гріха, Бог зробив жертвою за гріх, щоб через нього ми могли стати праведними перед Богом. Бог на нас дивиться. Коли ми заради Бога живемо, робимо якісь помилки, але живемо заради Бога, Бог називає нашу мотивацію, наш на, на, наклон, ух, на, а?
Схильність, схильність нашого серця Бог називає праведністю. Да, ми не можемо бути без гріха, досконалі, як Христос. Але наші сердечні наміри жити заради Бога Бог називає праведністю. Якщо ми робимо це заради Христа, не заради того, щоб ми похвалили. Тому Христос і каже, три шістнадцять Івана, що хто вірить в Сина Божого, той вже має життя вічне. Ісус Христос заплатив. Виклик, виклик. Покайтесь і віруйте в Ісуса Христа, Сина Божого, який помер за гріхи наші і воскрес для нашого виправдання. Віруйте в Євангеліє і будете врятовані. Амінь. Давайте помолимось. Господи, ми вдячні Тобі за Твою жертву. Господи, ми усвідомлюємо, що без Твоєї жертви наш порятунок просто неможливий. І ми дуже дякуємо Тобі, Христос, що Ти прийшов, щоб врятувати саме грішників. Господи, ми визнаємо себе такими, які не можуть собі допомогти, які не можуть себе врятувати. Господи, врятуй нас від нас самих, від наших злих сердець. Помилуй нас. Хай Тобі слава буде. Амінь.